Усім добрий вечір. А я розпочинаю з такої ось краси. Бачите, ми на дачі, і в нас на клумбі ось такі тюльпани. Тюльпанчики, тюльпани. Дивіться, які гарні. А? Ой, розочки. Тут в мене дуже гарні. Різнокольорові є, бачите? Це мій кущ. Вже геть забора заплів. А? Який великий. Так, зараз ще вам покажу свої квітки. Це, пам'ятаєте, ми садили з вами, я знімала е, розочки в цьому, в пластмасовому кошику такому. Ось вони. Тюльпани мої в кошику. Бачите, як ростуть? Які гарні. Тут різні вони. Оцей дуже гарний, він такий, як двойний, жовтенький. Оці низькорослі, але дуже гарні. Один такий темненький навіть є. А тут ціла оранжерея різних. А? Цей вже трохи обсипається, такий був красавчик. О, цей такий незвичний. Треба посапати. А? Краса. Моя клумба з тюльпанами. О! В цьому році багато тюльпанів щось не вилізли. Може, вони замерзли. Не знаю. Нема то й нема, я кажу. Не сильно я переживаю. Це мій сусід приходить в гості. Макс звати, да, Макс? Ти приходиш в гості, да? Як я приїжджаю, ти завжди приходиш. Ти мій дружбан. Ходить за мною тако. Ось в мене піоновидні тюльпани. Є жовті такі гарні. Це звичайні. І є червоні піоновидні. О, бачите, які тюльпанчики. Ну, тут теж є. Ну, я ж кажу, в цьому році щось такі поганючі. Не знаю. А дивіться, який гарний Нарцис. О, один такий є. Є колокольчики, вони вже перецвітали. І один он стоїть, бідняга. Але дивіться, який красень. Камера геть не передає, який гарний. Ще он білі є. Ось теж вже щось їм. Бачите, який він як піоновидний. Цей тюльпан такий. Так, а тут треба все перекопувати, ставати. А тут якось треба цю петрушку звідси убрати. Вона мене вже тут задовбала. Це петрушенція. О. А ми вийшли відпочивати на природу. Зараз вам покажу, як тут гарно. Жабки квакають собі. Але дійсно красиво. Така вечірня прогулянка. Бачите, камера внутрішня ще показує, що ще видно. Ой. Але вже пізній вечір. Так спокійно, так добре.